Hello, my dear students. I'm so glad to see you again. Сьогодні ми з вами продовжимо цикл уроків за підручником English with Bloggers. Як я обіцяла на попередньому уроці, ми будемо сьогодні говорити про мистецтво, about family paintings, про ось такі родинні малюнки. Малюнки, на яких зображено родину. So, today I'm writing about a family painting by a great artist from the state of Massachusetts. Сьогодні я пишу про родинну таку ось картину великого митця зі штату Массачусетс. So, artistic and cultural education. Прикольно те, що в наших підручниках вже, українських підручниках, також є така ось культурологічна складова, і я вже не в одному підручнику цю складову спостерігаю. Буквально вчора я робила відеогляд на інший підручник, і там також була культурологічна складова, підручник, до речі, 5 класу, там, де ми говорили про натюрморт. Still life, уявіть собі. Тобто, ну, це дуже круто, це дуже кльово, і я хочу сказати, що інколи підручники вже наші, або підручники, які написані у співавторстві з нашими авторами, вони справді є, ну, вже достатньо такими конкурентноспроможними, так би мовити. Для самої інколи навіть цікаво робити якісь відеоогляди на такі підручники. So, family paintings. Прочитаємо давайте цей текст. So, family paintings Norman Rockwell. Ось він, наш Norman Rockwell, митець. This is a famous representation of Thanksgiving by the artist Norman Rockwell. Це відома презентація, репрезентація Дня подяки художника Нормана Роквелла. Ну, бачите, День подяки. Ви знаєте, що Америка, the USA мається на увазі, Сполучені Штати Америки, святкують День подяки. Ми про це, можливо, будемо ще говорити, коли ми будемо вчити свята. Що кожного листопада, що листопада, четвертий четверг листопада. Ну, десь там 25 число листопада виходить. Отже, там не дата, а день. Отже, четвертий четвер листопада місяця. Вони щороку святкують. So every year they celebrate Thanksgiving Day on the fourth Thursday of November. Це у них велике свято, і тому на це свято там збирається вся родина. Як ви бачите, що ця картина намальована коли in 1943, ну одразу видно, що таке Ну, малюнок справді старих часів, як ви бачите, turkey, індичка. Бабуся, мабуть, і дідусь збирає усіх дітей, своїх онуків за одним столом. Ну, це такий день, коли люди об'єднуються, коли родини об'єднуються, проводять цей день разом. Ну, це круто. Я також, чесно кажучи, я українка, але мені подобається це свято. Ось, але, ну, святкувати його в Україні, звичайно, немає резону на офіційному рівні, тому що це у них історично складене свято, розумієте, воно до їхніх історичних подій прив'язане. Але, в принципі, ідея дуже гарна також. Щось на кшталт нашого, можливо, Різдва також у них. Thanksgiving Day, або нашого Великодня, наприклад. He paints scenes of American life. Він зображує сцени американського життя. He has got a realistic style. У нього реалістичний стиль. Ну, справді, все реалістично. Grandparents, so their children and grandchildren. Thanksgiving is the national traditional family celebration in the USA. День подяки – це традиційне свято родинне в США. In the painting you can see a grandmother and a grandfather serving a meal to a large family. На малюнку ви можете побачити бабусю, дідуся, які подають страву для великої родини. Ну, величезна, звичайно, величезна індичка. Everybody is happy and they are smiling. Усі щасливі і вони посміхаються. Окей, great. Ну, така ось чудова інсталяція. And now your turn. Read the text. Почитайте текст. Look at the painting. Погляньте на малюнок. So what do you like about the painting? Що вам подобається у цьому малюнку? So, I like this family. And I like that they are together. That they are around the table. How does it make you feel? Які почуття цей малюнок у вас визиває? So, it makes me feel happy, maybe. I'd love to be a part of this family too. Imagine you are a member of this family. Уявіть, що ви член цієї родини. Describe your family to your partner. Опишіть цю родину своєму напарнику. So, imagine that you are там granddaughter. Уявіть, що ви, можливо, онука. So, tell about your grandparents. So, this is my grandfather. He is tall and he's got, for example, там blue eyes, додайте якусь інформацію, and white hair. So, this is my grandmother. Придумайте її ім'я, можливо, там Енні, Ненні, and so on. So, she is a hardworking person. So, she cooks well. Дайте якусь характеристику ще. Опишіть своїх батьків, дядечка і тітоньку. Okay, so you are an artist. Зараз ви митець, художник. Look for a parody of this painting on the internet. Пошукайте пародію на цей малюнок в інтернеті.
Давайте пошукаємо його разом. Ну, що я хочу сказати, пародій справді величезна кількість. Є веселі пародії, є жахливі пародії, є гарні пародії. Ну, ось, наприклад, я не знаю, давайте он Сімпсони, наприклад, бачите, скільки цих пародій. Супермен, Супервумен пародії. Ну, так, я навіть не знала, що є такі пародії, чесно кажучи. Great. <laughs> Ну, дуже їх багато, бачите. Ось така пародія є. Deadpool. Я навіть не знала. I haven't seen this before. Ну, щось так на кшталт цього. Ось щось таке, пародія якась. <laughs> Okay. So now invent your own parody with photos of your family and friends. А зараз винайдіть свою власну пародію з фото вашої родини і друзів. Тобто, ну, можливо, якась є родинна сімейна фотокартка, намалюйте свою власну, наприклад, пародію. Ну, або сфотографуйтеся таким чином. Ну, а далі у вас є Your Challenge, як завжди, в кінці кожної теми у нас є на сторінці 45. Create the characters for a new American TV series. Ну, така цікавий челендж, до речі. Створіть персонажів для нового американського телесеріалу. So, you imagine that you are a TV scriptwriter for a new American comedy series. Уявіть, що ви письменник, так, і ви пишете саме цей текст для нової американської комедії. Think about the characters and draw the family tree. Подумайте про персонажів, намалюйте сімейне дерево. Write a description for each member of the family. Напишіть опис для кожного члена родини. Think about a title for your series. Подумайте про назву вашого серіалу. Present your characters. Презентуйте своїх персонажів. You can use pictures or drawings. Ви можете користуватися малюнками, ну, картинками або малюнками. The class chooses the funniest family. Клас обирає найкумеднішу родину. Ну, до речі, дуже прикольна, крута ідея. Звичайно, ця ідея не для, можливо, онлайн заняття, можливо, для онлайн заняття підійде, да? Навіть ніколи не думала про такий варіант, так, як можна обіграти ще тему Family Tree. So, digital alternative. You can create a slideshow to introduce the members of the family and the title of the TV series. Ну, все ви можете це зробити у вигляді презентації Microsoft Point, да? Ось, аби показати або на уроці офлайн, або онлайн. Ну, наприклад, Dog Family, так? Сім'я Dog, наприклад. This is Sally Dog. She's got a sister, Molly Dog, and a brother, Mike Dog. Це у нас Sally Dog. У неї є сестричка Molly Dog і брат Mike Dog. She's got brown eyes and a big nose. У неї Карі очі і великий ніс. She loves reading. Їй подобається читати. And he is dad dog. А він тато dog. And his wife is mom dog. А його жінка, дружина, матуся dog. He is tall and thin, він високий і худий. He's got green eyes and white hair. У нього зелені очі, біле волосся. He loves computers. Тобто ось таким чином ми з вами вигадали вже Dog Family. Ну, dog мається на увазі не собача сім'я, просто таке прізвище їм обрали. Так? Окей. Ну що ж, діти, ми з вами пройшли це заняття сьогодні разом. Для тих, хто залишається зі мною на опрацювання ще робочого зошиту, будь ласка, you are welcome, я з вами не прощаюся. Переходьте за посиланням в описі під цим відео. Переходьте за посиланням, будемо з вами робити перевірку домашнього завдання. Ну, а ті, хто зі мною вже прощаються, кому достатньо лише роботи за нашим підручником, я говорю вам good luck, goodbye, на все добре. Зустрінемося з вами на наступному уроці, почнемо нову тему My Week. Будемо говорити про наш тиждень, про розклад нашого тижня. До речі, to show you have completed this challenge, mark your progress in this unit on the Check Your Skills section of your workbook. Аби перевірити свої знання, чи правильно ви все зрозуміли за цим юнітом, можете пройти секцію Check Your Skills, перевірте свої знання на сторінці 37 workbook. Ну, ми разом з учнями, які зі мною працюють разом ще і за робочим зошитом, зробимо це обов'язково разом. До нових зустрічей, goodbye! Зустрінемося з вами на наступному уроці. See you later!